Місяців тому російська група найманців П В К «Вагнер» безуспішно просила Китай про постачання зброї. Про це пише Financial Times із посиланням на документи Пентагону. Боєприпаси та військову техніку представники «Вагнера» запитували на початку дві тисячі двадцять третього року. За версією видання, звернення П В К безпосередньо до Китаю вказує на достатній ступінь упевненості в тому, що Пекін буде готовий постачати озброєння Москві. Однак станом на початок січня К Н Р не відправила жодної зброї і не зв'язувалася із Вагнером щодо її постачання. Про це йдеться у документі.
Так, і обговоримо цю інформацію з Василем Богданом, генерал-лейтенантом, ветераном зовнішньої розвідки України. Пане Василю, рада вас вітати.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Пане Василю, ваша точка зору, ваш огляд на витік секретних документів безпосередньо, що стосується П В К «Вагнер» і їхнього прохання до Китаю, аби ті поставили їм зброю. Чому Китай не поставив зброю, з вашої точки зору? Це саме відношення до приватної, приватного групування, чи це загалом таке відношення до Російської Федерації, Китай зброю поставляти не буде? Я розумію, що китайська сторона говорить про те, що вони зброю не поставляли і поставляти не будуть. Але ж...
По-перше, ну, треба мати на увазі, що о, достовірність і е, е, цих документів, які ми зараз обговорюємо, які витекли в відкритий простір інформаційний, до кінця ще не підтверджена. Е, і в НАТО, зокрема Генсек НАТО, і в самих Сполучених Штатах Америки, і в інших країнах різного роду експерти стверджують про те, що вони скориговані, вони відредаговані і зрозуміло, в чиїх інтересах. Але постільки це вийшло в відкритий простір і зараз обговорюється, і, як на мене, обговорюється навмисно і з певною ціллю пересварити і наших партнерів між собою, і, можливо, кинути тінь на когось, хто зволікає або навпаки займає не ту позицію, яка вигідна Росії і автократичним режимам, то я так скажу, що е, Китай зараз вийшов на рівень полюса сили поряд із Сполученими Штатами Америки і фактично, е, як кажуть, е, за шаховою дошкою зараз сидять дві крупні потужні країни – це Сполучені Штати Америки і Китай, як на мене, і від їхніх рішень буде залежати доля в певній мірі і світової цивілізації, і подальшого ходу російсько-української війни і її наслідків.
Угу.
Тому, безумовно, що Китай має свої ідеологічні, економічні, фінансові інтереси і з одного боку, з іншого боку, Китай зараз фактично відроджує свої імперські амбіції періоду ще різних цінських там династій і все таке інше, і е, крокує, як на мене, прямо до автократії, оскільки ті принципи, які в свій час заклав Ден Сяопін, е, і які передбачали е, все-таки якимось чином узгодити комуністичну ідеологію і ринкову економіку, зараз в якійсь мірі вони е, попираються е, Сі Цзіньпіном, і це його третій термін, майже антиконституційне керівництво Китаєм, він може призвести і до певних негативних наслідків для самого, зокрема, Китаю. Тим не менше, ця ситуація засвідчує, що е, Китай намагається балансувати між Заходом і між е, такими режимами, як Російська Федерація. І, як ми говоримо, і зараз це прийнято, глобальний південь і глобальна, глобальна північ, вони зараз змагаються і в економічному, і в мілітарному, і в інших сферах. Тому, безумовно, що маючи свої національні інтереси, Китай все-таки зважає на потужності інтелектуальні, технологічні, фінансові колективного Заходу, і, зокрема, Сполучених Штатів Америки, і незважаючи там на різні заяви з приводу власних потужностей, все-таки Китай і його керівництво прислухаються до тих заяв з боку Сполучених Штатів Америки і країн НАТО про те, що в разі, якщо Китайська Народна Республіка почне поставляти відповідну зброю і мілітарно підтримати Російську Федерацію, це спричинить серйозні наслідки в сфері торгово-економічних, інтелектуальних і тому подібних речей, від яких в значній мірі Китай ще залежить, тому що йому вигідні ринки і Європи, і Заходу в цілому, і не все там ще благополучно з науково-технічною революцією, тому що потрібні різні е, речі, пов'язані із досягненнями в цьому відношенні колективного Заходу. І тому в ситуації, коли фактично в світі все більше і більше роздається тверезих голосів, щоб визнати не тільки П В К «Вагнер» терористичною організацією, а й сам режим Путіна, ну, стати на шлях такий необачної підтримки цієї такої сумнівної бандитської організації навряд чи наважилася б Китайська Народна Республіка, попри всі там проблеми із ідеологією і так далі, і так далі, вони все-таки тверезо оцінюють міжнародну ситуацію і, безумовно, враховують всі аспекти і можливі наслідки кроків у напрямку мілітарної підтримки Росії.